Привіт, задроти! З вами я, Олександр Литвиненко, та це програма ігрових новин вісім біт. І це черговий тринадцятий по рахунку випуск. Чесно, я не вірю в ці всі нещасливі тринадцяті числа, чорних перебігаючих дорогу котів і так далі. Поїхали! А пам'ятаєте історію з Хідео Кодзімою та Konami? Розбіжності у поглядах великого маестро Metal Gear та компанії призвели до того, що проект Silent Hills закрили. Тоді народ створив петицію, щоб Кодзіма та Гільєрмо Дель Торо продовжили роботу над знаменитим хорором. Продовжувати, в принципі, вони могли, але права на серіал має Konami. Так от, у мережі ходять чутки про те, що Microsoft веде переговори з Konami про покупку прав на скасований проект. Про це повідомили в популярному YouTube-шоу, яке вже видало інсайдерську інформацію, в тому числі і про консолі Xbox One. Ресурс стверджує, що про угоду стало відомо з достовірного джерела. За чутками, Microsoft хоче викупити весь ай пі і готова заплатити колосальну суму в кілька мільярдів доларів. Думаю, вони бачили кількість підписів під петицією і впевнені, що бабло окупиться. Як повідомляє джерело, хорор Кодзіми готовий на вісімдесят відсотків, і Microsoft поспішає завершити угоду, щоб представити Silent Hills як ексклюзив для платформи Xbox One на червневій виставці і три. Саму ж гру хочуть випустити навесні наступного року. У шоу згадали, що видалення тізера пі ті з пі ес Store було жестом ввічливості від Konami, який символізував початок переговорів. Сама ж Microsoft відмовилася коментувати ситуацію. Konami теж партизанять. Якщо Microsoft вдасться врятувати проект, то у шанувальників виникає резонне запитання: хто буде займатися розробкою гри? Адже компанія придбає лише права на ай пі, а не самих розробників серії. Враховуючи, що Кодзіма як вільний птах може робити все, що заманеться, Microsoft зацікавляться його кандидатурою в якості майбутнього працівника. У будь-якому випадку, навіть якщо переговори дійсно ведуться, складно передбачити, чим все закінчиться. Не встигли фанати зрадіти, як голова Xbox Філ Спенсер спустив всіх з небес на землю. У своєму твіттері він спростував чутки про угоду з Konami. Мені шкода, але це неправда. Не знаю, звідки взялась ця інфа, але не хочу нікого вводити в оману, заявив Філ. Шанувальники серії Silent Hill все ж не втрачають надію і продовжують збирати підписи, щоб Хідео Кодзіма та Гільєрмо Дель Торо повернулися до роботи. Активісти зібрали вже сто шістдесят тисяч автографів і поволі наближаються до фінальної позначки в двісті тисяч. Гільєрмо звернув увагу на петицію гравців і підтримав їх ідею, залишивши свій підпис. Хто знає, може, вірним фанатам вдасться добитися уваги Konami. Rockstar планує випустити першу частину оновлення Gotham Gates для джі ті ей п'ять Online. Гравці зможуть витратити свої заощадження на новий шмот, аксесуари, тачки та пушки. Такий став буде до вподоби показушникам, які люблять всякий там swag. В грі з'являться золоті літаки і вертольоти, вбрання від відомих дизайнерів і хімерні скіни для автомобілів. Хм, золоті літаки. Золоті літаки. Золоті літаки. Золо...
О, а золоті магнуми і калаші теж будуть? А, окей. Автопарк поповнять Albany Virgo, Benefactor Stirling джі ті, Passagi Osiris і Enus Windsor. Вибачте, якщо неправильно назвав моделі машин. Тринькати ігрове бабло можна вже з наступного тижня. Цього літа розробники обіцяють випустити і другу частину Gotham Gates. Говорячи про джі ті ей, згадаємо недавній факт. Rockstar вибачились за автоматичне блокування ряду користувачів за використання модів до гри. Розробники всіма руками за креатив та фантазію. Але проявляти її можна тільки в одиночній грі. Думаю, всі пам'ятають гру Postal. Хтось чув, хтось бачив, хтось грав. Комусь вона подобається, а комусь ні. Так ось, в пошуках інформації для програми вісім біт я неодноразово наштовхувався на гру, в порівнянні з якою Postal – це сама миліша гра на світі. Я думаю, всі зрозуміли, що говорю я зараз про Hatred. Такий собі симулятор маньяка-вбивці на перший погляд. Чи можна взагалі хоч якимось словами виправдати безпричинне вбивство? Реально, мені пофігу. Я тут про ігри розказую, а не проповіді читаю. Завдання в грі простіше нікуди. Якщо ж в тому ж таки Postal вбивство не головне завдання, то Hatred саме про це. Вбивати треба багато. Дуже багато. Надзвичайно багато. Арсенал теж присутній, щоправда, не одразу. Тривалий час у вас немає кращої зброї за пістолет. Дробовик занадто довго перезаряджається, патрони до штурмових гвинтівок дефіцит аж до середини гри, а вогнемет з'являється тоді, коли вже все набридає. І тільки пістолет під рукою і працює так, як треба. Виглядає все як Alien Shooter чи перший Postal. Хоча Hatred переповнена жорстокістю, гра несе в собі протилежний зміст – вбивати не весело. Вона занудна. Не сперечатимусь, на початку гри це весело, але далі стає одноманітно. Згадайте всі інші ігри з насильством. джі ті ей, Postal, Carmageddon. В них насильство подається як другорядне заняття. В Hatred вбивати – це і є завдання. Убий тридцять людей, убий шістдесят людей, убий ще двічі по скільки ж. Ніякого різноманіття. Менше з тим, але гра наробила достатньо шороху. Нещодавно Hatred вийшла з програми Steam Greenlight і дісталась до каталогу. Через жорстокість спочатку її навіть прибрали з Steam, але потім, вибачаючись, повернули. До речі, в Твічі не дозволили транслювати гру. Адміністрація сервісу заборонила стрім ігор з найвищим віковим рейтингом за системою E S R B Adults Only. До цього рейтингу на сьогоднішній день потрапили двадцять шість ігор, включаючи джі ті ей San Andreas, Fahrenheit Indigo Prophecy Director's Cut і Manhunt два. Правда, в основному присудження статусу Adults Only пов'язане з сценами сексуального характеру. До слова, Hatred стане другою в історії грою, яка отримає Adults Only за лексику і насильство, без сексуальних сцен та азартних ігор. Щоправда, не всі ігрові площадки продають гру. Цифровий магазин джі о джі відмовився продавати провокаційний шутер від польської студії. Конкретних причин власники магазину не назвали, але очевидно, Hatred здався їм занадто аморальною. Офіційний реліз гри відбувся першого червня. Качайте на здоров'я.
Від жорстокості до доброти. Першого дня літа в Steam Early Access вийшла гра Lego Worlds. Новинка дуже нагадує Майнкрафт, але замість звичних кубиків нас чекає світ, що цілком складається з конструктора Lego. Справжнє втілення дитячої мрії. Гравців чекає процедурно генерований світ, заселений мініфігурками, безліч видів транспорту, широкі можливості кастомізації і навіть дракони. Розробкою Lego Worlds займається команда T T Games, яка створила всі ігри серії Lego. Новинка буде знаходитися в ранньому доступі до кінця року, а сам реліз запланований на дві тисячі шістнадцятий. Обережно, баян! Україна зайняла друге місце у фіналі Ліги Європи. Дніпро поступилося першістю Севільї з рахунком три два. Незважаючи на поразку, наші показали достойну гру. До чого це я? Наступна новина про футбол. У футбольному симуляторі FIFA шістнадцять вперше за всю історію серії з'являться жіночі національні команди з футболу. Всього буде дванадцять команд з Німеччини, США, Франції, Швеції, Англії, Бразилії, Канади, Австралії, Іспанії, Італії, Мексики та Китаю. Стоп! Я знаю, про що ви думаєте. Відповім на головне запитання. Зіштовхувати жінок із чоловіками в грі не можна. Дами будуть грати лише з дамами. У новому симуляторі розробники обіцяють більше реалізму рухів. Для деталізації були використані передові технології трекінгу. Особливої уваги заслуговує анімація обличчя. Реліз FIFA шістнадцять відбудеться у вересні цього року. Розробники карткової гри Pillars of Eternity розпочали кампанію на Кікстартері. Голова Obsidian Entertainment неодноразово розповідав пресі, що студія планує випустити карткову і настільну ігри за мотивами рольової Pillars of Eternity. Наприкінці травня стартувала кампанія зі збору коштів на Kickstarter. За перші кілька днів замість очікуваних тридцяти тисяч доларів розробникам вже накидали більше ста штук. Над Pillars of Eternity Lord of the Eastern Reach працюватимуть творці Fallout Кріс Тейлор та Скотт Іверц. Розробники випустили відео, в якому розказали правила майбутнього проекту. Карткова гра розрахована максимум на чотирьох чоловік, а кожна ігрова сесія триватиме півгодини. Гравці мають будувати міста і захищати їх за допомогою героїв та війська. Крім того, зможуть спускатися в підземелля в пошуках здобичі. Щодо самої Pillars of Eternity, про неї я раніше вже розказував. Сюжет гри розгортається в оригінальному фентезі світі, придуманому в Obsidian. Головний герой стає свідком якоїсь надприродньої події, з важкими наслідками якої він буде стикатись упродовж всієї гри. З'ясування причин події стане головним завданням для героя. Вся гра зроблена по олдскулу, а вийшло це добро в світ двадцять шостого травня цього року. Новин про Відьмака немає. Зато є про Доту. Популярна моба може отримати новий двіжок Source два. Інформація про це з'явилась на порталі SteamDB, який відстежує зміни у файлах ігор, завантажених в Steam.
Офіційної заяви поки що не прозвучало. Valve анонсувала Source два три місяці тому на конференції джі ді сі дві тисячі п'ятнадцять. Нагадаю, використовувати новий двіжок розробники зможуть абсолютно безкоштовно. Єдина умова – гра повинна з'явитись в магазині Steam. Як вплине перенесення всіма любимого Дотана на новий двіжок Source два, невідомо. Поки що гра працює на першій версії. Напевно, слід очікувати поліпшення графіки, появи нових можливостей, ну і так далі. Ну що ж, чекаємо новин від Valve. Ось таким був цей випуск. Не ображайтеся за Hatred, будьте добрішими. Це були всі цікаві новини на даний момент. А на нецікаві я не буду тратити ваш час. З вами був я, Олександр Литвиненко, та програма ігрових новин вісім біт. Як завжди, побачимося через тиждень. До зустрічі!